Всім привіт, hello my dear friends. This is a Chopin flower, Chopin rose. Це троянда Шопен. Дивіться, який в неї великий кущ. Зараз я її знімаю в процесі розкривання. От сьогодні у нас стільки трояндочок, дивіться, скільки пуп'яночків. І ось такі у нас розкриті троянди. Пізніше я засніму вже кущ, коли він буде повністю розкритий, коли повністю розкриються троянди. Троянда дуже непримхлива, вона гарно зимує. І кущ я недавно, ну от, я була його зрізала повністю. От навесні він в мене був зрізаний, потім троянда наросла. Точніше, восени я її зрізала, троянда наросла дуже гарно, ось омолодилася, і потрібно омоладжувати троянди, вони тоді гарніше виглядають і ось краще розростаються. І ось вона в мене така оновлена Шопен. Це моя, я не знаю, боюся сказати, улюблена <laughs> троянда. Одна із моїх улюблених троянд. Я її просто обожнюю. Шопен. Так, знімаю надалі свою трояндочку Шопен. Ось наступного дня вона ще більше розпустилася. Такі в неї квіти з жовтою серединкою. І бачите, сама квітка дуже-дуже крупна. Ось. Багато пуп'янків на ній. І кущ такий дуже великий, розлогий. Я вже казала, що я його оновлювала. Зрізала десь наполовину і омолодила, і він зараз новий. Ще більше наріс. Ой, у нас вітер такий піднявся. Ось так виглядають троянди. Так можна гарно роздивитися їх. Угу. Так. Ось. Кущ дуже розлогим і великим, так що, якщо саджаєте цю троянду, вибирайте гарне місце для неї.
Так, наступного дня наша трояндочка пережила дощ, сильний вітер і виглядає ось так, уже ці квіти розпустилися. Дивіться в мою долонь, такі здорові, здорові квіти. Ось надалі розпускаються інші квіти. Ось так. Дивіться, ще на цій троянді дуже багато пуп'янків, тобто квітне вона дуже довго. Ось ці квіти вже відцвітають, я їх обрізаю і нові розпускаються квіточки. Раджу посадити цю чудову троянду в вашому саду. Троянда Шопен, моя любов. Ось такий здоровий куст, аж я його вже обрізаю, він прямо ж сюди, ось так от на цю клумбу, вилазить за цю клумбу <laughs> вже. Ну ось іще будуть розпускатися тут квіти. Ну, ось так виглядає наш кущик і не думає зупинятися, а знову викидає нові-нові бутони. Ну, я пізніше засніму ще цю чудову троянду. Ну, по сусідству у нас ось така троянда розкинулась. Там іще інші троянди, ну, то я вже засніму в іншому відео. Все, до побачення, до нових зустрічей. Це була троянда Шопен. Пока-пока, bye, dear friends. Продовжую знімати про троянду Шопен. Я трошки вже зрізала квіти, які відцвіли, але дивіться, вона ось продовжує розпускатися. Тут на ній дуже багато бутонів. Це дуже вдячна троянда, так що я вам її рекомендую. Я вже <laughs> багато разів її хвалила. От вона мені дуже подобається. Ось, дуже подобається. Шопен. Вона в мене в минулому році виросла дуже висока. Я її зрізала наполовину, тобто омолодила кущ, і вона знову дуже гарно наросла. Тобто дуже корисно омолоджувати квіти. Вони тоді будуть гарно цвісти. І ось Шопен в повній красі, такий кущ, здоровий, здоровий кущ. Ось такі здорові квіти, білі, гарна троянда. Хто полюбляє такий колір, білий, ніжний. Дивіться, який великий кущ. Великий-великий. І великі-великі троянди.
Деякі троянди вже потрібно зрізати. І ще багато пуп'янків на ній. Ось такий кущ, дивіться, такого розміру. Це троянда Шопен. Все, бажаю вам гарного дня. До побачення.